В холодні зимові дні птахам важко знаходити собі корм, адже для них зима – велике випробування. А тому пернаті потребують допомоги людей, і справжнім подарунком для них стають годівниці. Майже три десятки годівниць, синичників та шпаківень, різних за кольором, формою, дизайном та розміром, такий посильний вклад до благоустрою парку імені газети «Правда» зробили вихованці дитячого будинку номер три, що у Саксаганському районі.
Все, что важно для нас, это в наших детях. Да. А эти дети являются наиболее социально незащищенные. Мы считаем, мы посчитали, мы определили, что своим долгом в этом направлении, скажем так, их материальную поддержку. И одно из самых важных, это их, скажем, моральная и какая-то ориентация в жизни. Вот у нас есть как бы такая программа, где мы им помогаем материально и где мы, скажем, пытаемся э, м, подружиться с ними и привле- привлечь их э, к работе вместе с нами, чтобы они чувствовали, вот, что они, э, что они нужны, э, что они важны, и что каждое их действие может быть полезно для них и для общества, и для развития города и региона в целом.
До виготовлення годівниць діти підійшли по-дорослому серйозно. Впродовж кількох днів вони займались їх створенням, вкладаючи любов і фантазію. Дерев'яні будиночки, виготовлені дитячими руками, мають урятувати дорослих птахів та пташенят від негоди і хижаків та привабити білок.
Каждую кормушку изготавливал ребенок и отдавал частичку своей души, влаживал в эту кормушку. В этом году кормушки изготавливали в основном мальчики, потому что девочки готовятся у нас к ЗНО, к поступлению. Хочется сказать огромное спасибо общественной организации. Этим мероприятием мы развиваем у детей не только любовь к природе, а дети считают себя после этого мероприятия частичкой природы и всего нашего города. Они вложили сюда какую-то часть своей души.
Представники благодійного фонду підготували дітлахам кілька приємних сюрпризів. Спершу вихованці дитячого будинку ознайомились з історією парку, його архітектурними об'єктами та рослинністю. Для них була організована екскурсія, а в цей час готувався ще один сюрприз – смачна рибна юшка та обідній стіл з гарячим чаєм та бутербродами.
Понравилась экскурсия, было интересно. Белочки тоже хорошие <laughs> бегали. Э, Так все хорошо. Мы рады, что мы здесь. Интересно проводить время.
Як то кажуть, ситому краще працюється. Тож після пікніка діти активно заходились вішати власноруч виготовлені годівниці, допомагали їм у цьому дорослі. Тож вже за кілька хвилин головну алею парку заполонили дерев'яні та пластикові хатинки для птахів.